Служба безпеки України нейтралізувала на Сумщині групу осіб, які намагалися продати за кордон оптові партії особливо небезпечної психотропної речовини PVP. У результаті комплексних заходів на гарячому викрито двох організаторів злочинного угруповання, які намагались контрабандою переправити 15 кілограмів товару на суму 9 мільйонів гривень за цінами чорного ринку. Як встановило слідство, до складу наркогруповання входили декілька мешканців Сумської та Чернігівської областей, які планували переправляти контрабандою за кордон. Мані з підпільних нарколабораторій психотропи. Для пошуку клієнтів фігуранти використовували власні зв'язки у кримінальних колах. А щоб переправити товар за кордон, залучали власних наркодилерів. Під час обшуків за місцями проживання та у складських приміщеннях у зловмисників вилучено 15 кг особливо небезпечної психотропної речовини, незареєстровану вогнепальну зброю з набоями, мобільні телефони, флешносії та чорнові записи з доказами незаконної діяльності. Наразі зліч Служби безпеки України вже повідомили обом організаторам наркогруповання про підозру. У замаху на контрабанду психотропних речовин за попередньою змовою групою осіб. Злочинні дії одного з них також кваліфіковано як незаконне придбання, зберігання, перевезення, пересилання чи збут психотропних речовин за попередньою змовою групою осіб. Обидва зловмисники перебувають під вартою. Їм загрожує до 10 років ув'язнення. Триває розслідування для притягнення до відповідальності усіх осіб, причетних до наркобізнесу.